Так, сьогодні знову спілкуємося з тернопільським художником Дмитром Мулярчуком. Тернополяни, які люблять добре тернопільське пиво, не тільки тернопільське, гарно посидіти, знають, що в тернопільській кнайпі, робимо таку маленьку рекламу щиру, знаходиться дуже цікавий об'єкт. Мається на увазі настінний розпис, схема тернопільських підземель. Я з радістю презентую вам автора тої самої схеми. Я просив би тебе розповісти про те, як ця ідея розпочиналася і як це все реалізовувалося, тобто як придумував.
Ну, це не тільки схема була, це була ідея просто карти старого міста і в той же час нанести на ту карту, відповідно, від об'єкта до об'єкта, як ішли тернопільські підземелля, тому що якраз в кнайпі було, намагалися відтворити атмосферу підземелля, і саме місце воно спонукало, тому що і саме від того будинку, де, до речі, побудований атріум, де знаходиться Тернопільська кнайпа, там теж чи повз нього, чи через нього йшли підземелля в старі часи. Ось. І взагалі центр у нас, виявляється, весь пересічений підземними ходами. І є достатньо історичних матеріалів, досліджень щодо тернопільських підземель. Саме підземель, а не австрійських комунікацій, які зараз ми називаємо каналізацією. Так? Ось. Але підземелля – це питання взагалі до істориків, а моє просто участь була в тому, щоб перекласти це на якийсь художній рівень передачі інформації, щоб люди могли зацікавитися взагалі тим, що ми, виявляється, місто, центральна його частина, яка стоїть фактично над суцільною мережею підземель. Ось. І є підземелля, які вже досліджені, навіть частково проаналізовані були, детально навіть описані, невеличка частинка, але зараз все одно нема доступу. А є такі, які ми можемо тільки теоретично про них говорити. От, цікаво було відновити цю карту, дійсно.
Що ти брав за основу, от коли в тебе з'явилася пропозиція таке зробити, чи це, можливо, твоя ініціатива?
Ідея була Тараса Демкури, тому що він хотів якраз бачити цю кнайпу, ну, в вигляді, ну, в якійсь мірі перекликалося з підземеллями.
Ага.
І це його була ідея. Ну, він давав мені якісь матеріали, потім ми її...
Чи мав ти можливість якісь карти бачити, тобто, чи тільки якісь статті окремі?
Це статті з картами, так скажемо, були.
Ага.
Статті з картами, так. От. Я зараз не можу згадати, тому що я, власне, не історик, але Ця карта-схема, яка там зображена, вона ну, намагалася відтворити те, що ми могли знайти в історичних матеріалах.
Угу. Скажи, будь ласка, чи відомо тобі за ту історію, що коли в 2010 році будували атріум, там, власне, на якийсь хід натрапили? Ти щось тут чув про то, чи ти не вникав?
Ні, я про це не знаю. Я не знаю, на рахунок того, чи натрапили, але судячи по тому, що під тим будинком могли проходити, повинні були проходити підземелля.
Ти про це не знаєш.
Саме під тим будинком вони йшли, ну, краще знаєш, від катедри, навіть від будинку, який біля катедри, ось, і в напрямку до нинішнього кооперативного технікуму. Якраз оцей хід мав бути під будинком Атріуму.
Ти обирав місце, де мала бути розташована оця схема, чи тобі просто, ну, вказали цей сектор?
Ну, воно так випадало якраз в центральній залі, да, достатньо великий, там 4 на 2,5 метри, чи навіть 4,5, і з хорошою деталізацією будинків історичних можна було б зробити карту Тернополя.
Так випадало?
Не тільки підземелля, сама карта Тернополя цікава, щоб могла бути відновлена з основним історичним об'єктом в тому вигляді, які вони були до воєнні часи.
Чи довго тобі довелося працювати, бо доволі детально ти всі об'єкти ключові.
А так, я би сказав, десь 1,5-2 місяці довелося, так.
Угу. Над всім, від початку до кінця.
Спочатку до кінця. Ну, то все ж таки починається з ґрунтування, там, з основи, тобто загалом так.
Як ти вважаєш, оцей проект, про який ми з тобою писали матеріал бронзового макету, і оцей проект карти старого міста, він якось перекликається? Ну, тобто це,
Ну, з підземелля в нас так чи інакше не будуть відображені на тому макеті, але і я думаю, що ну, воно все якось цілеспрямовано по Божому промислу йшло, що спочатку ми зацікавилися історією, як виглядав Тернопіль, а тепер хочеться з карти його перенести в об'єм.
можливо, ти десь стикався з схожими проектами, тобто, чи було тобі де почерпнути досвід? Чи ти просто мав оці статті, мав оці фото ключових об'єктів і то все скомпонував?
Так, і тільки таким чином. Я не бачу таких схем ніде, ніж.
Можливо, були якісь первинно ідеї інші від того, як воно зараз виглядає? Чи отак, як ти собі задумав, так воно, власне, і мало бути?
Чи є інші варіанти можливих підземель, так?
Ну, так, ну, Ні, я маю на увазі, що от коли ти створював оцю всю карту, то, можливо, ти розглядав якісь різні варіанти того, як це має бути зображено.
Я думаю, що воно просто доцільно було до тої ідеї, що ще відобразити саму історичну частину Тернополя. І виглядало тільки таким чином, схематично відображати підземелля, без якихось описів, там, деталізації, тільки схеми.
Я зрозумів. Дякую, супер, дуже дякую за матеріал.